Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я отримав подарунок чорноплідну горобину. Ну, рябіна, якщо хтось не розуміє. І я дізнався, що дуже класні з неї спиртові настойки, неспиртові настойки виходять. Вона дуже корисна, тож я вирішив з неї зробити спиртову настоянку. Ну, як завжди, почнемо зі спиртового розчину. У мене тут в рівних кількостях літр 300 води і літр 300 чистого спирту. Заливаємо спирт у воду, робимо спиртовий розчин. Як ви бачите, пішло невеличке помутніння. Я відмічаю нагрівання. Реакція пішла. Трошки розколотимо. Ну і поставимо, дамо закінчитись реакції. Ну а поки робиться розчин, до горобини вернемося. Я що думаю, друзі? Я її промив декілька разів, вона в мене вже чистенька, все з нею гаразд. Але я вирішив її подавити. Я не хочу перечавити її там в кашу зробити, а я просто хочу пороздавлювати ягідки. Ну просто, знаєте, щоб краще вони контактували зі спиртом, скажімо так. Друзі, ну ось так я горобину розім'яв. Ну і тепер буду додавати її в основну тару. Як ви бачите, я сюди в бутильок 3-літровий вже додав 3 столові ложки меду. Думаю, мені цього буде досить для такого продукту. Ну і тепер викладаю сюди горобину. Я вирішив додати ще смаків і ароматів, тому додаю сюди ось 2 палички кориці і 4 бутончики гвоздики. Ну і тепер, звісно, заливаємо нашим спиртовим розчином, який вже, я думаю, готовий. Друзі, як бачите, бутильок у мене максимально повний. Такий зразу концентрований колір получився. Ну, я перемішую зразу від початку. Добренько перемішаємо всі інгредієнти. Я поставлю в темне місце настоюватись, друзі, не знаю наскільки зразу. Ну, думаю, неділі дві, мабуть, не менше. Хоча я ягоди й подавив, але я думаю, неділі дві настоювати. Ну, в кінці ви все одно узнаєте все. Все, відправляємо настоюватись в темне місце.
Друзі, в мене минуло 19 діб, саме стільки настоялась моя настоянка. Ну, у мене просто був вільний час, тому я не дуже поспішав. Ну, а тепер слід займатися нею далі. Я хочу процідити її через марлю сито, відділити рідину, настоянку саме від всіх інгредієнтів, які ми додавали. Ну, а потім профільтрую. Так що займаємося далі нашою настоянкою. Ну що ж, такий результат я маю на кінець. Мене він повністю задовольняє. По-перше, по кількості я не розраховував на таку, виходячи з того, скільки в мене було ягід горобини. По-друге, ну колір, ну просто шикарний, шикарний, друзі, колір. Ну і аромати. Зовсім немає запахів спиртів. От зовсім. Такий от ягідний, такий приторний, терпкуватий, я б сказав би. Аромат виходить з банки. І більше нічого. Ну, як ви бачите, я вже підготувався до наступного етапу, це фільтрація через фільтр. Так що буду я фільтрувати. Ну, ось така і ось скільки саме в мене вийшло настоянки з чорноплідної горобини, друзі. Я ще раз впевнився, що це буде класна дуже настоянка, але куштувати її ще не час. Я хочу дати їй настоятися, добрати своїх смаків, ароматів, ну, видержати, скажімо так, ще доби 3-4. Тож на 3-4 доби я ще поставлю в темне місце. Ну а далі будемо дегустувати. Як я казав, в мене минуло 4 доби, моя настойка вистоялася, остаточно сформувалися її смаки, аромати, і я готовий до дегустації. Як ви бачите, я підготував невеличку презентацію. І що я хочу сказати, дуже мені подобається настойка, особливо її колір. Знаєте, я навіть придумав таку кодову назву їй Deep Purple. Такий темно-темно-пурпуровий колір у неї. Отак от в маленькому стаканчику в рюмочці. Дуже це чітко видно, дуже класно. Аромати просто шикарні, друзі. Такий насичений, терпкий ягідний аромат. От дуже хочеться попробувати на смак. Тож давайте не будемо тягнути. За ваше здоров'я, друзі, спробуємо. Вся ротова порожнина і язик затерпли буквально. Фу, аж розмовляти важко. Так, дуже клас. Просто клас, друзі. Спиртів взагалі не відчувається. От взагалі. М'якенька-м'якенька. Не знаю, скільки по міцності залишилося, як кажуть, градусів в процентному відношенні. Не знаю. Мабуть, все-таки, ну, більше 40 однозначно, тому що я виходив з розчину 48%.
Відсотків. Ну, але ж я кажу, що не дивлячись на те, що вона міцна, м'якенька-м'якенька, друзі, ну, і п'ється дуже легко. Клас. Ще раз кажу, що прямо от затерпло в мене все в роті, язик задерев'янів буквально. Просто клас. Я навіть не очікував такого. Скажу, що навіть це, мабуть, не просто настоянка, це справжнє лікарство. Не знаю. Просто клас. Я буквально, можна сказати, здивований тим, що я відчув зараз на смаку. Просто клас. Чудова настоянка, чудова ягода, друзі. Обов'язково, якщо є у вас можливість, спробуйте приготувати. Я так скажу, спробуйте подовше настояти. От у мене вийшло 19 днів настоювати. І я скажу, що я не прогадав. Це просто клас. Спиртів, ще раз повторюсь, взагалі не відчувається. Просто от єдиний такий смак, єдиний напій, ніякої фрагментації. Просто клас, друзі. Я буквально здивований, я не очікував такого. Так що дуже класна настоянка. Якщо є у вас бажання, є можливість дістати чорноплідну горобину, обов'язково приготуйте, друзі. Ну і оскільки так все добре вийшло в мене, я всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте обов'язково це і багато інших моїх рецептів, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, гарних відгуків, коментарів. Я завжди відповідаю, завжди на зв'язку. Підписуйтесь на канал, залишайтеся в моїй команді Домашнього Камбузу. Ну і думаю, побачимо ще на каналі. Бувайте!